Проходження паспортного контролю. Я вважаю, це дуже важлива тема і вона цікавить багатьох. Напевно, кожен, хто задумувався про роботу в Ізраїлі або відвідати Ізраїль в туристичних цілях, знає той факт, що вас можуть не пустити. Ви можете мати білети сюди і назад, у вас може бути заброньований готель, можливо, навіть і оплачений. У вас можуть бути екскурсії на руках і гроші готівкою для небідного і такого повноцінного відпочинку в Ізраїлі. Ви можете навіть їхати з Єгипта з повним автобусом туристів, але все одно вас можуть не пустити. І це дійсно так. Справа в тому, що за останні роки сюди хлинула просто нереальна кількість емігрантів. Точніше, туристів, які приїжджають сюди, а тут просять політичний притулок. І поки їхня справа розглядається, вони тут працюють, заробляють гроші. Хто рік, хто два, хтось трошки заробив і поїхав додому. Саме так прилетіли і ми. І підготуватися до поїздки в Ізраїль, чи знайти тут роботу, чи знайти тут житло, це не так важко, як пройти паспортний контроль. Звичайно, деякі люди можуть сказати, що а чого мене малося не пропустити? І я вважаю, що ці люди просто не розуміють, що вони відносяться до того процента людей, яких пропустили. Але є ще процент людей, яких не пропускають. Нам теж, можливо, повезло. Ну, але я вважаю, що ми готувалися до цього, і завдяки цьому, можливо, нам і повезло. Як я вже говорив раніше, аеропорт імені Бен-Гуріона славиться на весь світ своєю безпекою. Там просто тисячі камер і дуже багато людей, працівників аеропорту, які передягнені в цивільний. І ти не розумієш, хто біля тебе стоїть. Я не знаю, чи це правда, але говорять, що в кожному літаку, який прилітає в Ізраїль, сидить людина, передягнена в цивільне і летить як звичайний пасажир. Насправді це є агентом Служби безпеки. І такий агент, його ціль в тому, щоб виявити якихось підозрілих людей, заробітчан, можливо, ну і того подібне. Особисто в нашому літаку, я не знаю, хто це був, але біля нас сіла жінка, яка ще в Україні на землі почала спати. І це було якось дивно. Ми з дружиною переглянулись один на одного, ну і вели себе відповідно. Тобто, до чого я веду? Починаючи з аеропорта з Борисполя, літак і в самому Бен-Гуріоні потрібно фільтрувати свої розмови, потрібно ретельно думати, що ти говориш. А можливо, це була просто параноя. Що потрібно для того, щоб більш-менш впевнено пройти паспортний контроль? Ну, перше, це, напевно, як кажуть, встрічають по одежке, провожають по уму, но встрічають по одежке. Ваш вигляд. Я думаю, що не потрібно мати багато розуму, щоб відрізнити гастарбайтера з синіми очима, красним носом, в якого на лиці написано «Я люблю випити і приїхав сюди на стройку». Все. Від туриста.
І це дуже кидається в очі. Перше, що потрібно, це охайно, я б сказав би так, багато виглядати. Ну, тобто, щоб ти був з хорошою зачіскою, щоб в тебе були вимиті руки, щоб ти був нормально одягнений. Для жінок дуже важливо, щоб вони не були сильно накрашені, ну так мінімум або і зовсім без косметики, тому що можуть подумати, що ви приїхали займатися сюди проституцією. Ця тема тут дуже розвинена. Друге, ваша візова історія. Велику увагу приділяють людям, в яких пустий паспорт або є робочі візи, наприклад, в Польщу. Якщо в тебе пустий паспорт, то перше питання, яке тобі зададуть, і це майже 100%, чому саме Израиль? Тому що Израиль – це дорога країна, і є ряд країн, де відпочинок є дешевшим. Ти повинен переконати його, що, значить, ти дуже хотів попасти сюди, що ти мріяв про це, і це твоя мрія здійснюється. Далі, якщо в тебе є робоча віза, то це трошки важкувато. І вони тобі скажуть, що ти приїхав до нас на роботу, ти робив там, почув, що тут більше можна заробити, і ти приїхав сюди на роботу. Ось тут тобі впевнено потрібно їм доказати, що ти ось, значить, заробив там гроші, а сюди приїхав тратити. Я рахую, якщо у вас в паспорті є візи з інших країн, не тільки Єгипет, можливо, це Європа, Шенген, а можливо, інші країни. Я думаю, що цей фактор і грає велику роль в тому, щоб вас швидко пропустили в Израиль. Третє – це гроші і маршрут. Я дивився одне відео на Ютубі, де один хлопчина розказував, як в його був паломницький тур, і його не пропустили, депортували. І він каже, значить, в його спитали, скільки в його грошей з собою, а він каже, $100, але остальне на карточці. А потім його спитали назви святі місця. І він каже, я два назвав, а на третьому запнувся. Ну, це просто жесть. Я не розумію, як можна бути таким тупим, щоб так лаханутися. Значить, якщо є куча інформації, просто нереальна кількість, де кажеться, що вони перевіряють, скільки в тебе грошей з собою. Вони дивляться, ти як турист, скільки ти можеш грошей потратити. Звичайно, гроші можуть бути на карточці, але от їм принципіально, щоб гроші були готівкою. І маршрут. Якщо в тебе паломницький тур, а це тур по святих місцях, і зазвичай це тур від агентств. Якщо в тебе паломницький тур, то ти повинен знати не два святі місця, а 20. І знати їх так, як будто ти все своє життя мріяв їх відвідати. Ти спиш і бачиш ці місця, ти повинен це просто знати на зубок. Щоб їхати самому на відпочинок в Израиль на тиждень, навіть якщо в тебе паломницький тур, тобі треба як мінімум з собою мати 600-700 доларів на одну людину. Ну нехай 1000 доларів на двох, на тиждень.
тому що це дійсно дорога країна. Якщо в тебе $100 і ти знаєш тільки два святі місця, то, ну, звичайно, ти їдеш на роботу. Тобі потрібно знати всі твої місця, де ти будеш ночувати, що ти хочеш подивитися, куди ти будеш їхати. Ти це все повинен знати на зубок. Четверте. Добре знати історію, якщо ви пара. Такі питання, ким ви приходитесь один одному, ким ви працюєте, ким працює ваша дружина, де ви живете, у вас своя квартира, чи є машина, як звати батьків дружини, номер дому, скільки заробляєте, де ви взяли гроші на подорож і так далі. Дуже багато питань, вони є однорідними, але суть не в тому, в кількості цих питань, а суть в тому, щоб ви одинаково відповідали. Тобто вас можуть поставити по різних тумбочках і задавати різні питання, і ви повинні одинаково відповідати. Потім два ваших провіряючих можуть зійтися і звірити. Якщо ви студент або безробітні, то спитають, а звідки гроші? Батьки подарували, а ким батьки працюють, що вони можуть вам дозволити це подарувати? І потрібно відповідати разом. Потрібно розуміти те, що якщо ви безробітні або студент, або мало заробляєте, ви не можете собі дозволити $1500 потратити на відпочинок. Ну, це я говорю 1500, наприклад, на двох і там з білетами. Потрібно, напевно, прибрехати, скласти таку красиву історію, щоб було зрозуміло, що ви дійсно можете. Але тоді вам потрібно двом вивчити саме оці нюанси. Вам потрібно тренуватися. Ми з моєю дружиною склали історію, десь ми трошечки прикрасили, але ми двох сиділи і один в одного задавали ці питання. Воно в нас відлітало прямо від язика. Ще одне важливе питання – це щоб у вас в телефоні, в браузерах була в історії пошуку не було ніяких запитів «робота в Ізраїлі», тому скільки можна заробити в Ізраїлі, робота в Ізраїлі і все, що з цим зв'язано. Тому що на самому паспортному контролі вас телефон провіряти не будуть. І, в принципі, його не можуть у вас взяти, тому що це ваш особистий телефон. Але якщо запідозрять, що ви обманюєте, вас можуть повести в окрему кімнату на допит. Це такий додатковий допит. Повірте, ви там будете не одні, тому що таких людей дуже багато, і дуже багато людей їде, їх відводять, нічого страшного. Головне впевнено відповідати на запитання і щоб ваші відповіді співпадали з дружиною, тому що ви можете бути в інших кімнатах.
Там можуть уже взяти ваш телефон, але як взяти? Вони скажуть: дай телефон. Ти можеш сказати, ви не маєте права, це мій особистий. Вони скажуть, значить тобі є що приховувати. Тоді ти, звичайно, логічно даси йому телефон, і тоді він може зайти в YouTube, Facebook, ВКонтакті, ну просто в Safari, в твою історію, ну, в твій браузер, в твою історію. І якщо в вашому, уже там, в цій кімнаті, на додатковому огляді можуть провірити ваш багаж, весь багаж, вашу валізу візьмуть, відкриють і все перевірять. Якщо, наприклад, там знайдуть робочу форму, то зрозуміло, ви їдете на заробітки, і тоді вас відправляють додому. Ну, принцип ви зрозуміли, так? Перше, ми купили квитки туди і назад з різницею в 4 дні. Ми не брали паломницький тур, ми вирішили, що ми зекономимо гроші і зробимо це все самі. Значить, взяли квитки, квитки нам обійшлися в 13 тисяч гривень з багажем. Друге, ми зробили страховку на період, який ми будемо тут перебувати. Через Booking ми забронювали готель. Там вводив я номер карточки своєї, але гроші в мене не знімали, тому що в готелі також не можуть бути впевнені, що тебе пропустять на кордоні. Але по суті гроші я не платив. Ми усно склали свій маршрут, ми знали, що ми будемо робити кожен день, можна сказати, кожну годину. Ми роздрукували повністю всі документи, щоб в нас вони були на руках, і історії браузерів в нас були повністю почищені. З деяких соцсетей ми просто повиходили. І цього, в принципі, було. Підводячи підсумки, на роботу в Ізраїль їхати варто. Вам потрібно підготуватися, настроїтись, але трошки пережити ось цього, але воно все компенсується, повірте. Головне пам'ятайте, якщо ви приїхали на паспортний контроль, якщо ви вже прилетіли і вас забирають в кімнату додаткового допиту, ви не переживайте. Сміливо, твердо відповідайте на запитання, будьте спокійними, не підписуйте ніякі документи, поки ви не розумієте, що перед вами. І все у вас буде добре. Всім хороших заробіток. Якщо вам сподобалось відео, ставте палець вверх. Всім щасливо, всім пока.